Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Нурієв Віталій, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою дослідження та програмна реалізація методів прогнозування вартості оренди кімнати для проживання. Мета, об'єкт та предмет роботи деталізовані на слайді. Тож, оренда кімнат для проживання є дуже особливою галуззю всередині широковідомої оренди житла. Це визначається тим, що власник житла зазвичай проживає разом з орендарем в одному житлі, а тому має певний ряд вимог до орендаря, щоб орендодавець довірив йому право орендувати кімнату. Велика частина цих вимог є логічно обумовленою, бо має бути забезпечений необхідний рівень довіри та безпеки. Має бути встановлена певна комунікація, а це потребує, можливо, навіть спільних захоплень та поглядів. Врахування індивідуальних характеристик орендаря важливо як під час визначення комунікації в програмі, так і під час прогнозування вартості оренди, щоб підібрати варіант за адекватну ціну. Тому розробка програмного забезпечення, яке дозволить врахувати і реалізувати ці потреби, є актуальною. Завдання на роботу охоплювали аналіз аналогів, розробку методу прогнозування вартості оренди кімнати для проживання, виконання проєктування і його реалізація. Основними відмінностями програми Room Personaler, яка розроблялась в роботі, є визначення індивідуальних захоплень і пошук за ними, що дозволяє більше дізнатися одразу про орендаря, не витрачаючи час на подальше персональне спілкування. Та знаходячи спільні риси, можна бути більш задоволеним у підсумку від співмешканців у своєму житлі. А також порівняння орендарів, що дозволяє приймати остаточне рішення про вибір заявки на оренду, прогнозування вартості оренди. Це, окрім всього, має також враховувати персональні характеристики, щоб чіткіше враховувати контекст, властивий для оренди кімнат. Задача прогнозування вартості оренди кімнати для проживання, вона полягає в тому, щоб для кімнати, для якої створено оголошення про оренду, виконати прогнозування вартості оренди цієї кімнати за один місяць. Кожна кімната при цьому характеризується різними ознаками. Частина з них відноситься до самої кімнати, частина до помешкання, в якому знаходиться ця кімната, та частина до індивідуальних характеристик орендарів, які визначаються оголошенням. Для розв'язання задачі було створено метод, який базується на застосуванні ансамблів дерев рішень на основі принципів бустингу і який дозволяє врахувати індивідуальні характеристики орендаря.
Для реалізації програми використано мову Python. Проте веб-розробка на основі Python може виконуватися на основі різних веб-фреймворків. Вони визначають те, наскільки швидко вдасться створити результуюче рішення. Вибір виконувався з Django. Він має більше вбудованих засобів, включаючи одразу готові механізми роботи з даними, засоби безпеки, і розглядався також аналог Phalcon. Тож у результаті вибір зроблений на користь Django. Кожен користувач, який розпочав роботу з програмою, він початково знаходиться в ролі орендаря. При цьому не всі сценарії роботи орендаря такому користувачу доступні в повній мірі. Адже він для виконання певних дій від нього може бути потрібна авторизація. Стандартно після реєстрації користувач працює в ролі орендаря. Але якщо користувач висловлює бажання внести дані свого житла або створити оголошення про оренду кімнати, то йому надаються для використання додаткові права орендодавця. Тому він додатково до наявних сценаріїв отримує сценарій орендодавця. База даних враховує всі основні сутності предметної області оренди кімнат для проживання та сутності, які відповідають забезпечуваним програмою функціям. Реалізацію роботи через створення описаної структури бази даних і підтримку роботи виконано на основі MySQL. Програма для оренди кімнат для проживання має порядок роботи. Він визначається доступом користувача до тих чи інших розділів функцій. Але для повноцінного виконання частин цих функцій або для розширеного виконання інших функцій необхідно спочатку авторизуватися або зареєструватися, якщо користувач не має облікового запису. Початком роботи є виконання пошуку кімнати для подальшої оренди. Тож на наступному слайді показан приклад сторінки, на якій якраз показано оголошення про оренду кімнати зверху та про пошук кімнати для оренди знизу. Перейти до цих оголошень можна з результатів пошуку. Тут є можливість створити запит за оголошенням, надається необхідна інформація про те, які вимоги орендаря, та про те, яка квартира в якому помешканні надається для оренди. На прикладі веб-сторінки знизу можна побачити створення оголошення про оренду кімнати, де також виконується прогнозування вартості оренди такої кімнати на місяць. Зверху показаний приклад порівняння орендарів, які подали запити на оренду кімнати користувача-орендодавця. Критерії порівняння розширюються самим користувачем.
Для перевірки методу прогнозування вартості оренди кімнати проведено експериментальне дослідження, в основі якого використано вибірку даних, що розміщено у відкритому доступі. Ця вибірка включає дані, зібрані стосовно оренди кімнат у Великобританії. Також було створено дерево рішень, і на його основі визначено інформативність кожної ознаки з вибірки, як видно на цьому графіку. Далі я перевірив застосування різних моделей для різних варіантів вхідних даних, включаючи моделі на основі лінійної регресії, дерева рішень, методу XGBoost, що є основою запропонованого методу в роботі. Для варіанта вхідних даних з найкращими результатами я показав таблицю на цьому слайді. Отримане значення за запропонованим методом на 22% краще, ніж значення, отримане за лінійною регресією, і на 19% краще, ніж значення, отримане з допомогою використання окремого дерева рішень. На цьому слайді подано висновки за роботою, усі завдання було виконано, тож мою доповідь завершено. Дякую за увагу.